Привіт! Що в твоєму житті відбувається? Вір у себе, твої мрії, твої чувства будуть направлені на твій істинний путь, на твою реалізацію, на твої жизненне призначення життєве. Твоя душа стремиться творить. Проявляй свою творчість. Будь в балансі зі своїм тілом, займайся фізичними вправами, хорошо питайся. Твоя любов до твоєї сім'ї, до твоїх оточуючих друзів являється твоїм центром, стержнем твого життєвої твоєї місії. Перед тобою відкриваються нові горизонти, нові возможності, новий кар'єрний зріст, яке принесуть тобі твій бажаємий, заслужений радість і благополуччя. Для тебе настає священна благодать. Твою молитву почули і будуть збуватися просто чудесним образом. Чудеса тебе ждуть. Ти ніжна, ти жіночна, ти мудра, ти страсна. За твою доброту, такий радісний оптимізм і взгляд на життя до тебе приходить благодать. Твоя мудрість, твоє знання, радість, побєда. Ти взяв верх над своїми трудними ситуаціями життєвими. І восстанавливається твоя сила. Сейчас починається священне дійство, рішаючий фокус твого життя. Ріка благодаті йде на тебе. Ти освобождаєшся від всіх ограничень, які були на твоєму шляху.
Смерть і возрождення, да? Померти одному, старому, непотрібному і возродитися в нове, із тьми в світло вийти. Яркий світ твого серця відкриває твої путі дороги. Магія землі. Безстрашно, устраняє всі препятствия на своєму шляху, ти двигаєшся вперед. Священна душа, ти возродилася із пекла, возродився із пекла, як фенікс. Зцілення твого серця силою любові до себе. Устанавлюй границі. Захищай своє, свою честь, свою доблесть. Відкривай серце і розумій, що ти можеш все подолати. Яснобачення, вдохновлення, довіра. Коли ти відкриєш своє серце і свою душу, почнеш довіряти собі, ти багато чого поймеш. Тому що в тобі заложена священна ціль, щоб твоє сердечко горіло пламенно, ти получаєш насліддя своїх предків. Нове. Нове йде в твоє життя. Пливти по теченню – це вже не напрягаючися жити, да? Відпускай боль, очищайся, і ти получиш все, що ти захочеш. В когось будуть йти підсказки від вищих сил, способності бачить видіння во снах, тому що ти сила, і сім'я твоя сильна, і ти сильна, і ти все здолаєш. Будь в балансі, будь в стабільності, непідкорною. І вищі сили дають тобі крила світла, відкривають перед тобою нові горизонти, нові можливості. Що ще тебе чекає?
Комусь говорять, що треба бути обережним зараз, слідкувати за здоров'ям своїх рідних, за своїм здоров'ям, тому що можна захворіти. Піклуйтеся про свою сім'ю. А хтось получить нову квартиру, нову машину. Все, що ти задумала, ти будеш получати. Настає время для нового знайомства. Вони можуть появитися нібито невідкуда. Пішла в магазин, і там можеш зустріти свою судьбоносну судьбу. Скорі переміни йдуть. Вони самі прийдуть. Ти зараз можеш розслабитися і ні за що не переживати. Тому що ти навіть заплющеними очима можеш пройти всі прегради на своєму шляху. Легко справитися з ними. Тому що ті, хто тобою управляли, вони вже не зможуть цього зробити. Ти будеш слухати свою інтуїцію, тому що вона зараз буде для тебе самою точною, самою правдивою. Якщо ти думаєш, що в тебе щось случилося неприємне, то для тебе воно відкриє нові горизонти, нові здібності. Якщо ти посорила своєю близькою людиною, помирись з ним. Просто зараз візьми і помирись. Скоро тебе чекає нова любов. А тобі треба вирішити, чи ти готова відкрити своє серце новій людині.
Можливо, хтось пліткує в тебе за спиною, тобі улибаються, а за спиною з тобою пліткують. І ти скоро узнаєш цю правду. Ти догадувалася, але не рішалася вияснити, хто це. Хтось, може, зустріне вірного собі тотема, котика або собачку, і буде з радістю піклуватися про нього. І на тебе вже чекає приємний сюрприз. І дивися, не упусти цей шанс. Скоро 8 березня. Когось дуже чекають хороші подаруночки. До зустрічі!